Так, всім привіт, садоводи. Давно не виходив ефір. Дуже-дуже давно. Ну і що можу сказати на рахунок урожаю? В цьому році дуже слабенькі. Морозобоїни по яблукам. Це зараз Айдаред. Я зайшов. Ну, поки що урожай не збирали. Все одно все на технічне яблуко. Цікавить, які ціни у ваших регіонах. Тому що Чернівецьку область щось штормить. То 5, то 5,50, то 6,50, то десь одні говорять до 7 піднімалося, але змова заводів все-таки відбувається. І всі одномоментно то опускають, то піднімають ціну в один же той же самий день. І в ту ж саму годину, як то кажуть. Урожаю і так небагато в цьому році. Все-таки мороз значно пошкодив наш урожай в цьому році. І весняна погода, як то кажуть. Ну, по Айдарету, як то кажуть, трішечки є. Але всю ситуацію, яка на сьогоднішній день відбувається, ось ми маємо також гарненьке пінове закладення. Але що саме цікаве, це те, що начебто дають ціну, начебто є щось трошечки купівля яблук. Там по 16, одні по 18, 19 гривень оптом з саду дають. Але враховуючи стан от, пошкоджень морозами і так далі, тут немає що вибирати. Перебір значно більше часу займе, ніж товарного яблука. Збір. Тому якось так. А ну, хто там садоводів, скажіть, як у вас ціни з товарним яблуком, як ціни з технічним яблуком. Дуже цікаво. Я думаю, що не тільки мені буде, але й буде всім підписникам каналу. Всім гарного урожаю і вдалих продажів.